Якщо ви хочете посадити на власній ділянці звичайну сосну з лісу, але боїтеся її гігантських розмірів, це відео для вас. У мене на ділянці росте сосна, звичайна самосівна з лісу. Я її формую кулею, щільно заповненою кроною. Ось таке красиве дерево у мене вийшло. Як це робити, все дуже просто. Кожної весни, орієнтовно середина травня, я вкорочую молоді прирости. Їх помітно, вони салатового кольору, це формується нова гілка в сосни, яка, якщо її не вкоротити, буде орієнтовно сорок-п'ятдесят сантиметрів. А я вкорочую це все, і таким чином у мене виходить таке пишне дерево. Тут ви можете бачити вже вкорочений варіант, я залишила десь одну третю. Це варто робити, коли цей молодий приріст не здерев'янів, тобто він дуже легко стрижеться або ламається. І ось таке красиве дерево в результаті в мене виходить. Якщо відео було корисне для вас, дайте знати в коментарях.